Друзі, доброго дня. Я називаюся Тарас Стецьків. Останні декілька днів весь без перебільшення світ обговорює і знаходиться під враженнями останніх заяв Трампа, зроблених на 80-й Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, які стосуються російсько-української війни. І це робиться не тільки в Україні. Я думаю, що жваво це обговорення ведеться в Європі, в самих Сполучених Штатах Америки, в Китаї, ну і, звичайно, на болотах, в державі, яка називає себе Російською Федерацією. Ну, для початку треба зрозуміти, що стоїть за останніми заявами Дональда Трампа щодо України. Це справді радикальна зміна курсу, чи це чергова словесна демагогія? Ну, для початку давайте нагадаємо, що сказав Трамп в розмові з Зеленським, в своєму виступі і в своїх коментарях для преси. Трамп заявив, що Україна зможе повернути збройним шляхом свої території. Мабуть, мова йшла навіть і про території станом на 91 рік за допомогою Європи, за допомогою НАТО. Трамп заявив, що ми, Сполучені Штати Америки, готові до дуже серйозних санкцій стосовно Росії, якщо вона не прийде за стіл переговорів і не підпише мирної угоди. Трамп заявив, що Путін його сильно спочатку розчарував, а потім дуже сильно його рознервував. І якщо він не зупинить війну, то Трамп тоді різко змінить свою політику стосовно Росії. Трамп заявив, що російська економіка і так знаходиться в поганому стані і тому не може перемогти Україну, аж до того, що російська армія подібна до паперового тигра. А його сподвижники на тій же сесії Генеральної асамблеї ООН заявили про те, що терпіння Трампа знаходиться на межі, і, правда, паралельно і держсекретар Рубіо, і представник США в ООН заявляли про те, що ця війна і далі не має воєнного вирішення, що все вирішиться тільки за столом переговорів. І якщо Сполучені Штати Америки вже і сьогодні введуть оці пекельні страшні санкції, про які неодноразово говорилося, то це буде кінець переговорам, то це буде означати вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу. Ну і, власне, це є основна базова така стратегічна помилка Сполучених Штатів Америки про те, що вони вважають, що ця війна може мати тільки дипломатичне завершення. І саме тому вона знаходиться в тупіку.
Насправді ми маємо добре зрозуміти, що все це означає. І я би хотів наголосити на декількох пунктах. Перше. Чи відмовився Дональд Трамп від переговорів з Російською Федерацією? Моя відповідь – ні. Я думаю, що подібний наїзд на Путіна і на його небажання вести переговори є частиною його трампівської переговорної стратегії, чи стилістики, краще сказати. Він поступово наїжджає на своїх партнерів для того, щоб випробувати їх, що називається, на слабо. Спочатку своєї каденції він наїхав на Зеленського, після того, як Зеленський встояв, він наїхав і пробував зробити крайнім Європейський Союз, ну а тепер він наїхав на Путіна. І він в такий спосіб просто випробовує свого супротивника чи свого візаві на слабкість. І той, хто проявить слабкість, ну, на того він буде наїжджати і далі. І, власне, на цьому етапі я вважаю, що слова Трампа щодо Путіна, його там 115 китайське попередження і погроза, це є ніщо інше, як спроба вчергове змусити словами Путіна все-таки погодитися на переговори двосторонні чи тристоронні і попробувати укласти якусь угоду, якесь перемир'я чи досягнути якогось компромісу. Пункт другий. Чи хоче Трамп, чи продовжує він вірити в те, що він домовиться з Путіним? Моя відповідь – так. Його спроба домовитись з Путіним має свою основу. Я в своєму попередньому відео сказав, що між ним і Путіним існує негласна домовленість, чи простіше сказати, змова. І я тільки хочу виправити свої слова в тому розумінні, що змова Трампа і Путіна розглядається мною не як доконаний факт, не як якась результативно вже досягнута домовленість, а як процес, який ще треба завершити. І я говорив про те, що ця домовленість полягала, мабуть, у тому, а у ній зацікавлений як Трамп, так і Путін, просто вони не можуть між собою домовитися. Тому що Путін пропонує Трампу доступ до північно-арктичного шляху і до розробки рідкоземельних корисних копалин на Льодовитому океані, а енергоносіїв в Росії, але Путін вимагає від Трампа в обмін, щоб Трамп змусив Європу, принаймні, якщо не зняти, то послабити санкції, і щоб Трамп змусив Зеленського погодитися на його Путіна умови перемир'я. Просто тому, що Трамп поки що не може змусити Європу і не може змусити Зеленського, ця домовленість і не може бути досягнута.
Тобто це є процес, який не закінчився. І він свідчить лише про те, а і Трампа насправді нервує не сам непоступливість Путіна, його нездатність, на думку Трампа, досягнути взаємовигідних комерційних домовленостей. І це яскраво свідчить про те, що Трамп продовжує і далі не розуміти справжньої мети Путіна і справжньої природи цієї російсько-української війни. Вона полягає не в тому, що Путін хоче частину української території. Вона полягає в тому, що Путін хоче знищення України як такої, як суб'єкта міжнародного права і інтеграції української нації в імперське тіло Росії. Це була мрія усіх московських, а потім російських правителів, і це є суть російської імперської моделі. І це її мета. І знищити український демократичний самоврядний проект, знищити Україну як державу і доказати, що українці не є окремим народом, а є відгалуження великоруського народу. Що хоче Трамп ще, крім цих двох пунктів? Трамп хоче перекласти відповідальність на Європу. Саме під цим кутом зору я розглядаю його заяву, що Україна може за допомогою Європи і НАТО відбити чи визволити свої території, які були захоплені Росією. Трамп нічого не сказав про участь і про роль Сполучених Штатів Америки. І Трамп завжди буде зберігати за собою можливість пізніше зробити Європу крайнього. Мовляв, я вважав, що ви можете, ну а ви не змогли. Знаєш, треба знову домовлятися з Путіним. Друге, Трамп хоче заробити на Європі, продаючи їй зброю, яку вона потім передасть Україні. А також Трамп хоче заробити і на відмові Європи від енергоносіїв. Причому сьогодні мова йде про нафту, яку купує Угорщина і Словаччина, а завтра мова буде ще йти і про газ, який, нагадаю, в Європі купує ще Болгарія, Греція, Італія, Бельгія, Франція і Іспанія. І звичайно, що якщо вони відмовляються від російської нафти і газу, вони будуть купувати американський газ, американську нафту, принаймні частково. Це співпадає в цьому пункті, це співпадає з інтересами України. Для України крайне є важливо, щоб Європа перестала непрямо фінансувати російського агресора через те, що продовжує купувати навіть у зменшених обсягах його нафту і його газ. І насправді Трамп своїми заявами на зустрічі з Зеленським і на Генеральній асамблеї попросту хоче заставити Європу взяти відповідальність на себе. Він таким чином ніби відкриває для себе різні варіанти виходу з цієї ситуації, не відмовляючись ні від переговорів, але будучи в будь-який момент готовим з цих переговорного процесу зійти, бо до нього вже почало доходити, що ні в двосторонньому форматі Путін-Зеленський, ні в трьохсторонньому форматі Путін, Зеленський і Трамп ці переговори неможливі. А навіть якщо вони б гіпотетично могли б відбутися, вони не дадуть жодного результату. Мабуть, це до Трампа почало доходити.
А і він шукає виходи. І виходи з ситуації він шукає такі, при яких він би не виявився крайнім. Тому мій висновок є наступний. Своїми заявами Трамп тільки створив свої собі додаткові варіанти виходу з своєї участі у російсько-українській війні і не більше. Це не зміна курсу наразі на сьогодні. Але серед варіантів, які Трамп для себе розглядає і які лежать в нього на столі, також є опція посилення тиску на Російську Федерацію. На сьогодні ця опція є невисокою. Прямо кажучи, станом на сьогоднішній день варіант посилення, реального посилення тиску санкційного і радикального збільшення продажу Україні зброї, така є версія не дуже реальна, вона мало реальна, але таку опцію Україна мусить постаратися використати. Звичайно, вірогідність чи навіть використання такої опції зовсім не означає, що Трамп став на точку зору нанесення Росії воєнної поразки, нанесення воєнної поразки її армії в російсько-українській війні, що неминуче би потягнуло за собою зміну режиму Путіна в Росії і майбутню дезінтеграцію Росії. Але навіть цей невеликий варіант є, скажімо так, малесеньким вікном можливостей, яку Україна може постаратися використати. Тобто зміна риторики, яку ми почули на цьому тижні, не є зміною курсу, але вона створює мінімальні можливості і дає мінімальний варіант перетворити цю зміну риторики в якісь-небудь вигідні для України реальні кроки Сполучених Штатів Америки. Будемо чекати на подальший розвиток ситуації. Дякую за увагу. На все добре.